Так, зняв я плату блоку живлення. Перше, що побачив, це є потемнівший запобіжник. Провірив його, він в обриві. На високовольтному конденсаторі короткого немає. Почав провіряти далі, і поки що, що я знайшов, от така деталька, вона всі ножки дзвоняться на коротко. От тестер. Ножки дзвоняться на коротко, а позначено воно як Q702. І цей Q703 теж під підозрою. Займаюсь далі ремонтом даного блоку живлення. Взяв за допомогою от такого олововідсоса, випаяв ножку цього транзистора, що дзвонився на коротко, відпаяв, і вже коротке на діодному мості пропало. Значить, буду знімати той транзистор і скажу, який то транзистор, і буду дивитись далі. Так, зайнявся я провіркою далі блоку живлення, і, як я вже казав, на конденсаторі коротко немає, але от на діодній зборці між плюсом і мінусом є короткі. Не можу я руками то одною рукою то заміряти, але є короткі. Прозвонив, ну, від плюса до плюса конденсатора дорожку і від мінуса до мінуса конденсатора дорожку, і в одній з дорожок є обрив. Тому і нема на конденсаторі короткого. Значить, десь низьковольтний опір якийсь ще є згорений. Буду далі шукати. Транзистори прийшлось випаяти два, тому що от як вони знизу закріплені. Я зроблю по-другому, напевне, потім зроблю планку. Тут є посередині отвір. І звідси притягувати, щоб було легше знімати радіатор. Отак мені все вдало випаяти. Я акуратно випаяв. Зараз відмию і подивлюся, що за транзистор.